Пане Олександр, вітаю вас з перемогою. Нарешті ви порадували місцеву публіку. Непростий поєдинок, інтрига до кінця зберігалася. Що скажете про гру своїх підопічних і так само про гру Атлета?
Ну, я думаю, дві рівні команди грали сьогодні. У нас трошки кращий початок був, а потім при 3-1 там счоті ми пропустили, хлопці вже грали, вони теж переживають, і давно не можемо виграти, і хлопці на утримання, тому були такі помилки там в обороні. Ну, такий результат, слава Богу, що так все завершилося.
Зараз очікує непростий виїзд проти лідера Полісся 2. Як прогнозуєте наступний поєдинок? Як готуватиметеся до цього протистояння на виїзді?
Та нічого такого сверхъестественного не буде. Як обично, в обичному режимі буде тижневий цикл. Ми будемо від своєї гри відштовхуватися. Там команда грає так, як їй дозволяє суперник. Все дуже просто.
Дякую гарно і бажаю успіху. Пан Дмитро, сьогоднішній поєдинок перервав серію поразок, серію перемог вашої команди. От що скажете про цей матч і як оціните гру команди власної і суперника?
Ну, власне, команда здивувала відсутністю настрою на гру в першому таймі. Цього ми не очікували. Команда суперника, ми очікували такі, що буде бій, що вони будуть нав'язувати силову боротьбу. Тобто вони нас не здивували, але за рахунок цього перегравали.
Які цілі стоять перед командою на цей сезон?
Ну, я вже декілька разів сказав, у нас в кожній грі стоїть перемога. Тобто, якщо ми будемо все вигравати, то, звісно, ми будемо боротися за перше місце. Але ж бачите, якщо ми так будемо програвати, то про які місця. Тому йдемо від матчу до матчу, а там цілі, тобто президент амбіційний, якщо ми будемо по грі відповідати виходу в першу лігу, значить, ми будемо за це боротися.
Дякую вам, бажаю успіху.